Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, все добре. Я вирішив вам знімати такі щоденні щоденники по перебуванню моєму в Шарм-ель-Шейху. Розумію, що вам цікаво дивитися ці відео по факту день в день, тому що я, як правило, не вмію приїжджати в Єгипет, зняти, що я прилетів, окреме відео. Потім зняти відео, як я поселяюся, хвилин 20 розказувати вам про рецепцію, про лобі, просто говорити ні про що, щоб було якесь відео з цього готеля. Потім третім відео поселятися, четвертим відео розповідати про територію, п'ятим відео розповідати про пляж. У мене, ви знаєте, всі огляди, один огляд, один готель. Все в одному відео. Але якщо вам цікаво дивитися актуальну інформацію про Єгипет, про готель, то буду вам старатися знімати кожного дня щось і щось розповідати. Це було так трішечки води. А зараз я перебуваю в готелі Rixos Golf. Готель відкрився в кінці 23-го року, хоча до цього тут відкрилися в 22-му році ще вілли. Це Rixos Golf and Villas. Окремо є частина з номерами і окремо є частина з віллами. Зараз працює відкриті вже 100 віл і найближчим часом планують відкрити ще 100 віл. Спочатку в 22-му році відкрились вілли, тому що ці вілли відкривали до конференції по клімату. В них проживало багато людей, які приїжджали на цю конференцію, мали там проживати і різні президенти. А вже через рік, в 23-му році, в кінці 23-го року, відкрився Rixos Golf Hotel. Я проживаю в мінімальній категорії номера, номер величезного розміру. Всю актуальну інформацію показую зараз в себе в інстаграмі, тому кого ще немає, підписуйтеся, будете бачити всю інформацію про готель у мене в інстаграмі. Попереду мене очікує ще декілька днів зйомки готеля Rixos Seagate. Я його також знімав півтора роки назад і буду знімати оновлений огляд. Мене очікує зйомка готелю Rixos Sharm El Sheikh. Це готель 18+, лише для дорослих. Також покажу вам, поїду і покажу для вас готель Rixos Radamis. Це величезний комплекс готелів, який починає вже відкриватися і буде відкриватися до кінця 2025 року. На одній території площею 1 мільйон квадратних метрів буде 6 готелів, близько 45 ресторанів та барів, десятки басейнів, величезна шопінг-арена. Обіцяю, що навіть Зара, Бершка, Вайкікі зайдуть в Єгипет і будуть на території Rixos Radamis. Також поїду, покажу вам цей готель. Першими побачать мене підписники в інстаграмі цей готель, а вже потім, коли повернусь додому, буду для вас монтувати випуски.
А що мене ще очікує в Шарм-ель-Шейху? Мене ще очікує зйомка огляду готелю Свіс Отель. Це готель поруч з Наама Бей. Раніше це був Le Royal Holiday. Після корони він закрився, і мені було цікаво, що зараз з цим готелем. Але, як виявилося, його викупила мережа Rixos. І тепер буде новий готель під крилом Ріксоса, тільки поруч з Наама Бей. Це буде перший готель Ріксоса з піщаним, пологим, класним пляжем. І це все головне я знімаю для вас в січні, 20 з 18 по 26-27 січня, коли в Єгипті найпрохолодніша погода. Завжди січень та лютий була прохолодна погода. В Хургаді, наприклад, вночі буває плюс 8, плюс 10, в Шармі трішки тепліше. І я до війни, коли знімав великі огляди, я хотів поїхати в Ріксос. Тоді ніч проживання коштувала 6 тисяч. Для Ріксоса це було для двох класна ціна. Я готовий був вже туди їхати, а потім думаю, січень, НАПК, Ріксос, ну, мабуть, не варто. Краще взяти готель в безвітряній бухті. Я для вас знімав Ріф Оазіс, Сафір Waterfalls, але Ріксос я відклав. В цьому році, в 24-му році, якась аномальна жара. Температура на градусів так 3-5 вище, ніж була завжди в Єгипті. І туристів зараз дуже багато. Навіть я зараз знаходжусь на своїй території свого готелю, поруч з аеропортом, я бачу, як кожних там 10 хвилин сідають літаки, як прилітають туристи, і це при тому, що захід літаків з однієї сторони і з іншої сторони. Туристів зараз в Єгипті багато. Зараз кину сумку пляжну. Туристів зараз в Єгипті багато, всі відпочивають, засмагають, погода чудова. І якщо ви думаєте, от прямо зараз зібратися і полетіти, то в принципі можна, і можна, і треба. У мене турист телефонує: Саша, ми зараз сідаємо в потяг, виїжджаємо з Харкова в Жешув, ми хочемо на післязавтра виліт в Шарм-ель-Шейх. Що там є? Дивлюсь, якраз їх 2 плюс 2, двоє дорослих, двоє діток, і якраз залишилися останні місця на рейсі з Жешува. Бронюємо. Тому відразу скажу, що очікувати, що ближче до дати вильоту ціна буде нижча, не варто. Це вже не працює. Зараз поясню, чому, хто ще не знав. До війни з України літало в середньому по 15 літаків кожного дня в Єгипет. Тобто з Харкова, з Борисполя, з Києва, з Львова, з Одеси. В сумі 15 літаків кожного дня з України в Єгипет до війни.
Зараз з Кишинева до Хургади всього 2 літаки в тиждень. І ці літаки везуть туристів із України, із Молдови і навіть буває часто з Румунії. Приїжджають туристи, тому що буває з Кишинева дешевше іноді. В Шарм рейси кожного дня, але літає по одному літаку в день. За рахунок цього рейс завантажується завчасно, туристів і попит піднімається з кожним днем, тому що я розумію, що в Україні війна, чоловіки не виїжджають, але все рівно мамочки з дітьми їдуть відпочити, їдуть на перезагрузку. Військові в нас є, які відправляють свої сім'ї, щоб вони відпочили. Є туристи, які ще ні разу не вилітали, відпочивали в Україні, але розуміють, що потрібно перезавантаження, також виїжджають. Всіх, коли ви нас бронюєте тур, я вас консультую від А до Я, починаючи з приїзду в Кишинів і закінчуючи виходом з термінала, все розповідаю, куди йти, що робити, як заповнювати міграційну картку, де краще купити візу, тому що якщо раніше гіди продавали візу по $27, зараз продають по $30, а насправді віза коштує $25. По всім питанням вас консультую, все вам розповідаю, все розкладаю по поличкам, щоб у вас не було якогось дискомфорту, навіть якщо ви їдете перший раз в Єгипет. І ви вже, знаючи цю всю інформацію, будете як риба в воді. Так, з вами проговорив <laughs> всю інформацію. Буду для вас старатися знімати такі відео кожного дня, такий щоденник перебування Саші в Єгипті. Тож залишайте ваші коментарі під цим відео, на що звернути увагу, і вже в наступних випусках я вам проговорю, відповім на ваші запитання. Зараз грає музика в басейні. В басейні я ще не плавав, хоча басейн тут з підігрівом. На пляжі я ще не був. Сьогодні вже виділив день, щоб відзняти нормально для вас готель. Поїду на пляж, покажу вам пляж. О 15 годині кожного дня на пляжі грає діджей, вечірки, дискотеки, перекуси, коктейлі. Це все вам буду показувати. В Єгипті я не на відпочинку, в Єгипті я під час роботи знімаю для вас готелі, інспектую готелі, вам показую, щоб мої туристи відпочивали лише в класних, перевірених мною готелях. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал. Вас чекає кожного дня зараз огляди. Трішки було часу намонтувати їх вдома. Кожного дня будуть огляди із Єгипту, із Шрі-Ланки. Залишайте ваші коментарі під цим відео з питаннями, на які ви хочете отримати відповідь по Єгипту. В наступному відео розберемо ваші питання і з радістю на них відповім. Пока!